Ця практика допоможе вам раз і назавжди розторгнути договір, контракт або вийти з егрегоріальної системи, з егрегора. Що це може бути? Це можуть бути стосунки, в яких ви вже не знаходитесь. Це може бути сім'я вашого чоловіка, але ви вже не проживаєте в цій сім'ї і не відноситесь до неї. Вона також може на вас впливати, особливо якщо у вас є спільні діти. Також це може бути компанія, в якій ви раніше працювали. Якщо це велика компанія, корпорація, вони завжди мають сильні егрегори. Ви теж можете вже не працювати там і не мати до цього ніякого відношення. Але цей егрегор може на вас впливати. А це означає забирати вашу енергію. Ви можете підпитувати цю компанію своєю енергією. Це можуть бути будь-які об'єднання, в яких були спільні цілі та інформація. Отже, як взнати, чи ви знаходитесь під впливом егрегора? Якщо ви часто згадуєте якогось певного чоловіка, певні події, певних людей, ситуацію, якщо ви згадуєте свою минулу роботу, чого вам там навчили, як вам там було добре чи недобре, то це означає, що ви і досі віддаєте частину своєї енергії цьому егрегору. Вам це вже не потрібно, і вам треба з тим закінчити. Так само ви можете ще досить бути у егрегорі сім'ї, до якої вже не відноситесь.
Це завжди буває сім'я вже минулих стосунків, і особливо, якщо є діти. Ви можете підпитувати цю сім'ю, тому що ви до неї належали. І з тим також потрібно покінчити. Також нікому не секрет про релігіозний егрегор. Але якщо ви вибираєте саме це, і він вам допомагає, не потрібно від нього відмовлятися. Взагалі, егрегор також може добре на вас впливати і допомагати його. Перед тим йшла річ про егрегори, які вже вам не потрібні і які вам перешкоджають, забираючи у вас вашу увагу, вашу енергію і вашу цілісність. І тому ви самі повинні оприділити, який саме егрегор вас до сих пір тримає і куди йде ваша енергія. А зараз прийми зручне положення і закрий очі. Пригадай цю ситуацію, цю людину або компанію, корпорацію, в якій ви раніше працювали.
А зараз просто розслабся,
Сядь зручніше, можеш лягти і закрий очі. Згадай це місце, тих людей, можливо, ситуацію, яка тебе тримає. Уяви, якщо це ситуація, саму головнішу людину у цій ситуації, саму яскраву людину, яка тобі запам'яталась, або людину, яка є лідером у цій організації, або, можливо, це сім'я, минулі стосунки, і тоді краще тобі буде пригадати Людину, яка була лідером у сім'ї, яка була головою сім'ї. Це може бути часто мати твого минулого чоловіка. І тепер, коли ти готова, произнеси цю квантову афірмацію та віднесися з повагою та добром до цієї людини. Я вдячна за все, що ви для мене зробили. Я вдячна за цей досвід, який ви мені дали. Але більше я його не потребую. Я маю повне право закінчити цей договір і піти своєю дорогою. І прямо зараз, в цей момент, я розторгаю наш з вами договір та обираю свою дорогу і повертаю всю свою цілісність до себе додому. Нехай так буде зараз, в цей момент і завжди. І відпустіть візуально цього представника егрегора з вдячністю і повагою. Цю афірмацію потрібно проговорювати до кожного представителя егрегора, егрегоріальної системи окремо. Тобто, якщо ви відчуваєте, що це сімейний егрегор, то ви робите цю афірмацію, цю практику для представника, представителя, голови цього сімейного егрегора. І якщо ви відчуваєте, що це була ваша бивша робота, корпорація, фірма, організація, то уявляйте самого головного Самого відповідального представителя цієї системи і звертайтесь до нього окремо, в окремій практиці. Цього достатньо зробити один раз, але з повагою і вірою в те, що ви робите. Успіхів вам і до зустрічі!